Я хотів би мати звернення сьогодні до вас, до молоді. Я хотів би, щоб ви подумали над тим, що я зараз скажу. Я сьогодні роздумував над цим, і в мене дуже велике бажання з'явилося, щоб з вами саме про це поговорити. Я задам вам декілька питань, і виходячи з цього питань, далі, так би сказати, <clears throat> сформулюю вже саме прохання до вас. Хто із вас реально хоче на цій землі потужно прославити Господа? Чи можна ваші руки побачити? Питання друге, ви в руку можете не подимати, дасте відповідь в своїх серцях. Що б ви могли пожертвувати чи віддати для Господа, для того, щоб реалізувалась ця мрія і це бажання? І третє, чи ви думаєте про нагороду, яка буде на небі роздаватися самим Господом? Тому я хочу звернутися до всіх вас, до молоді, до молодих людей. У мене дуже велике є бажання щось зробити довгострокове в великих масштабах для початку в нашій Україні, а потім, може, в межах Європи і всього світу. Я хотів би, щоб ви обдумали, продумали і звернулися, прийшли. Можливо, ми десь проведемо з вами якусь таку окрему зустріч, конференцію. Ваше бажання, що б і як ви бачите, як би ви хотіли розвиватися, щоб досягати багатьох людей, мільйонів людей. Що б ви хотіли і як би ви хотіли, щоб Бог діяв Духом Святим дарами в вашому життю. Сьогодні це все проходить, всі ці речі проходять, які сьогодні ми бачимо. Людей, знаєте, просто попросити, сказати, приходьте, вам треба Бог, не працює. Можливо, ще гарно заспівати пісню, теж, слава Богу, з нами поспівали, також, бачимо, не працює. Порой ми, знаєте, скажемо проповідь якусь, вроді би все теж хороша проповідь, но на сьогоднішній день також ми бачимо, що не дуже чомусь працює. Но я вірю в те, що Бог, коли наповнить свою церкву дарами Духа Святого, і всі 9 дарів будуть проявлятися в церкві, коли ми будемо молитися за людей, і вони будуть зцілятися, мертві будуть воскрешати, а Бог це говорить саме про часи, про останню церкву. Друзі, сюди побіжать дуже багато людей.
Таким чином ми будемо мати право на любій площаді, на любій площадці виступити і заявити, і сказати про Бога, про Його велич. Коли будуть десятки, сотні одержимих людей приводити, і вони будуть отримувати звільнення від демонів, зцілятися, оздоровлятися, сліпі будуть бачити. Знаєте, ті, хто уста були сковані, від народження не розмовляли, Бог вкладе, почнуть розмовляти. Коли ноги, руки будуть одростати, особливо сьогодні, коли після цієї війни вийдуть, зараз багато людей ще не виходять, які без ног, без рук. Ну ми в шпиталі їздимо, ми бачимо цих людей без рук, без ног, без ніг і без очей. Це жахливо на це все дивитися. То церква має мати відповіді на це все, і церква, народ Божий, ми маємо з вами служити, щоб ці люди зцілялися, оздоровлялися і приймали Господа. І з них багато людей мріють, як накласти руки на себе і уйти з цієї землі. Ну вони ж не вирішать свого питання, по суті. Вони не вирішать. Вони підуть в пекло. Відповіді сьогодні в церкві, відповіді сьогодні у нас з вами. Я не знаю, як ви, але я просто, знаєте, у мене наскільки сьогодні сверлить і бажання, великі кошти, великі ресурси, все вкладати сьогодні, щоб просто масштабно, масштабно, потужно працювати на ниві Божій, спасати мільйони людей. І ми можемо це з вами зробити. Бог завжди шукав людину, хто заступиться за Ізраїль. Він знаходив одну людину, і мінялась історія Ізраїля. Я вірю, що сьогодні в цьому залі не одна людина і не 10, навіть набагато більше. Тому хай Бог благословить сьогодні усіх нас. Це такий відступ коротенький, я звернувся до молоді, керівник молоді, Рома, команда, подумають, поспілкуються, як, де, що. Нам потрібно будувати плани, нам потрібно мріяти. Друзі, я побачив в своєму життю, коли мрієш про великі справи, з добрим наміром, Бог їх реалізовує набагато більше навіть, ніж мріяв. Ну сьогодні Бог має приготувати наші серця, щоб наші серця, вони що? Були готові до великих чудес. Ми сьогодні дивимося, як в Америці, як в Європі, як іще хтось живе. Друзі, я сьогодні дивлюся, знаєте, десь передивляючись ці інстаграми, дивлюся, як сьогодні сучасна церква, сучасна молодь, як вони себе поводять. Знаєте, дивлюся деякі весілля, що вони на весіллях зараз чудять, як вони подражають цьому світу. Люди, ми сьогодні говоримо на сімейну тематику, за сім'ю. Жених, да, наречений, наречена, тобто чоловік і дружина – це прообраз церкви. Сьогодні бачиш на весілля, ходиш, мені порой, чесно кажучи, на деякі весілля йти не хочеться.
Я приходжу просто на деяких розстраюсь там. Я дивлюся, що раніше якось тематика була така більш духовна в сім'ї. Люди невіруючі приходили, якісь були свідчення, знаєте, історії, пісні співали. Якось така програма була правильна. На сьогоднішній день монітори, комп'ютери ставлять, якісь ігри, лиця міняють, шутки, приколи всякі, знаєте, то сьогодні вже додумалися, жениха повертають десь спиною до зала, і приходить якийсь хлопець бородатий, там в наколках, одягає фату, плаття і приходить ззаді, і цей, типа, зараз невеста прийде, він розвертається і тут дивиться, страхіття стоїть якесь. І ха-ха-ха. І це віруче весілля. Як ви думаєте, якщо церква, народ Божий буде йти до такого безумія, що далі Богу робить? Що робить Богу? Я дивлюсь ці інстаграми, що на інстаграмах зараз показують, виставляють друзі, віруючі виставляють. Я дивлюся, в Америку поїхало багато наших українців. Там тамада чи ще що-небудь, пісні Вакарчука беруть, і ще когось. На віруючих весіллях, ну реально цю попсу мирську крутять, розумієте, і пригають, і скачуть під це все. Я так дивлюся і думаю, як всемогутньому Богу дивитися на таке відступлення, на такий мозок, який, знаєте, перевернутий. Як таке може сьогодні бути? Церква Ісуса Христа, якщо вона має бути чиста, свята і непорочна, якщо ми готуємося сьогодні до весілля, і ми хочемо, щоб сім'я була благословенна, по углам нема чому зажиматися. Нема чому там лапать дівчат, друзі. Вибачте за прямоту, нема там, знаєте, іграти ще всякі ігри, а потім прийти і встати, сочетайте нас, пастир. Раніше готували пару, запитували у них, готували, щоб були в чистоті, в святості. І вже навіть деякі були історії перед вінчанням. Приходять уже вінчаться, в гості сидять. Пастир там іде до молодої пари і запитує, чи не було між вами близості. Раз хтось стоїть нормально, хтось слабший здався. Да, ми переспали. Пастир каже, вінчать я вас не буду. Ви йдете на замітку. Розвернулись і пішли. Гості встали, розійшлись. На сьогоднішній день покривається сплош і рядом. Грішать до шлюбу. Потім, можна з вами сьогодні прямо говорити? Я не знаю, чи потрібно, щоб знімали це все.
Люди не підготовлені до шлюбу. Перша брачна ніч. Жінки, які ніколи не мали чоловіка, дівственниці, від чоловіка, який в світі багато мав жінок, він поводиться дуже в грубій формі. І для неї ця брачна ніч перша перетворюється в якесь пекло, в якесь насилля, в якусь біль, в якийсь жах. Він зробив свою справу і пішов, бо вона не перша в його життю. Друзі, такого не має бути. Такого не має бути. Має бути любов, ніжність, відносини. Хто розуміє слово, що таке прелюдія, мають ці певні відносини правильно будуватися. Вона має відчути, що її люблять. Вона попала до того, хто її буде робити щасливим. Щоб не було відчуття, попала до маніяка якогось. Розумієте, дуже багато речей, цінностей, на які ми маємо сьогодні звертати увагу. Господь побудував сьогодні сім'ю, побудував шлюб, правильно готуємося до весілля. Потім, щоб не було, знаєте, після цих весіль різних сцен, різних, знаєте, відносин там інтимних, таких, знаєте, збочень. Щоб не було цього, не має сьогодні бути серед нас, серед віруючих. Церква Божа, вона має бути чистою, святою і непорочною. Ложе також має бути чистим. Збочення, друзі, те, що сьогодні дивляться порнографічні фільми, те, що сьогодні ми бачимо самолюботворення, те, що сьогодні відбувається, оце все безуміє, воно не має бути сьогодні де? В сім'ях, в церкві не має бути. Тому що ці всі речі, вони руйнують церкву, вони руйнують сьогодні взагалі тіло Ісуса Христа. Тобто це урон великий, це, знаєте, ця закваска, ця біда, ця проблема. Не мають ніхто домінувати, ні чоловік, ні жінка не мають домінувати, один над одним має бути любов. Да, чоловік голова, да, жінка має підкорятися чоловікові. Ну не кулаком по столу я тобі сказав, що буде по-моєму. Ти не зрозуміла, тобі пояснить? Один раз в життю поясню, поймеш на все життя. Так мають бути відносини в сім'ї чи ні? Чи кохана, я тебе так люблю, я тобі нічого не буду пояснювати, ти зрозумієш сама, що б я хотів би від тебе. Вона все зрозуміла.
І вона зробила набагато краще, ніж ти навіть собі уявляєш для тебе. Друзі, сьогодні питають шлюб, як бути щасливим. Чи ви знаєте, чи для вас це секрет, що чоловік і дружина, вони разом працюють на те, щоб зробити один одного щасливим? Не може бути, що одна сторона, чоловік працює, щоб жінка була щаслива, а жінка нічого не робить. А жінка тільки докоряє, жінка тільки, знаєте, іще там шукає, порівнює іще з кимось. А дивіться, ті живуть ще краще, а ті нову квартиру купили, а ті вже БМВ купили з автосалону, уявляєш? Друзі, на сьогоднішній день це не цінності сімейні. На цьому не будується сім'я. Не будується сім'я. Дружина, коли вийшла замуж за мене, друзі, я не мав нічого, кажу вам чесно. І дружина моя там працювала, і на пошті працювала, і там в Сбербанку вона простою касіршею працювала. І знаєте, важко було заробляти. Було такі часи, що я не працював. Вона мені жодного разу не сказала, не дорікнула. Вона каже, їду ту почту, там розношу, роздаю людям. Навіть сьогодні спілкувався з нею, вона каже, я собі думаю, от Бог дав мені такого чоловіка, що не може він зараз на море повезти, ті возять, не може те зробити. Ну я буду любити, значить Бог дав мені такого, значить такий потрібен мені. Друзі, до чого я веду? Дивіться, коли ви одружилися 2, 3, 5 років, ви не робіть цей, знаєте, оцей неправильний вердикт, стрес оцей, що все пропало. Ви маєте дивитися сьогодні на майбутнє далі. Ви маєте сьогодні дивитися через десятиліття вірою. Господи, я вірю, що мій чоловік, він себе ще проявить. Мій чоловік ще доб'ється, мій чоловік ще зробить все, щоб у нас і житло було, і авто було, якщо потрібно. Він зробить все, забезпечить. Но я саме більше хочу, щоб мій чоловік був богобійний, любив тебе, Господь, щоб він шанував Слово Твоє. Ось саме з цього все починається саме цікаве. Якщо є страх Божий, любов до Господа, то Бог навчить і любить, і Бог дасть устройство в сім'ї абсолютно всяке. І сказав Господь Бог, недобре людині бути самотньою, створю їй помічника відповідно до неї. Друзі, отут глибина, оце фундаментальні речі для щасливого життя. Жінка, спочатку був чоловік. Бог недаремно створив саме жінку з ребра чоловіка. Він міг би також взяти, знаєте, з того попілу, ґрунта і створити подібну і рівну до чоловіка. Він не зробив, він взяв ребро. Ребро має також велике значення.
Ребро, воно також захищає внутрішні органи, захищає, знаєте, такий внутрішній бит, життєдіяльні органи. Бог бере це ребро, і це ребро, воно має, знаєте, в тилу захищати постійно сім'ю. Це ребро, воно має завжди пам'ятати, що в нього є глава, чоловік, і це ребро як помічник, що вона має попрацювати над тим, щоб себе зробити щасливу через чоловіка. Благословіння, запам'ятайте, приходить в сім'ю через голову, через чоловіка. Мудра дружина устрояє свій дім, а глупа, те, що ти, Рома, питав, чи можна мати подругу хорошу, з якою ділитися секретами? Категорично заборонено. Вийшла замуж. Сама класна в тебе друг і подруга – це твій чоловік. Ось з ким спілкуйся, з ним секрети, все ділися, не виносьте нічого з хати, не розповідайте нікому нічого, тому що помічниця, вона стоїть на сторожі, щоб нічого не прокралося в дім, щоб ніхто не прийшов, не пройшла, ніяка твар, ніяка, знаєте, ніякий гріх, нічого, щоб не залізло. Жінка – це її відповідальність. Чоловік на роботу, бізнесом займається, добуває якісь кошти, щоб утримувати, содержати сім'ю, він має працювати. Жінка – це має та, яка допомагає, підтримує руки. Я в тебе вірю, в тебе вийде, в тебе все буде добре. Вона настраює, вона допомагає йому повірити в себе. Якщо він повірить в себе, друзі, він гори переверне. Не буде часу на шкандалі, не буде часу на розборочки якісь, на проблеми не буде. Тому що вони обоє зацікавлені, що будувати щасливу сім'ю, щасливе майбутнє. І Слово Боже залишили для нас абсолютно все. Чистота і святість має бути, любов і радість, гармонія в сім'ї. Бог передбачив, знаєте, всі задоволення в сім'ї, народження дітей в сім'ї, любов в сім'ї, формування особистості в сім'ї. Чоловіки справжні стають в сім'ї, дівчата справжні, жінки хороші, гарні майбутні дружини, вони виховуються де? В сім'ї. Не на вулиці, не в сиротських домах. Вони в сім'ї мають виховуватися. В сім'ї любов, в сім'ї має все бути. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, тому що чоловік є глава дружині, як і Христос глава церкви. Дивіться, яке йде чітке порівняння. Тобто чоловік і Ісус Христос як глава церкви, дружина і церква, Спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть дружин своїх, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши омовінням води у слові, щоб представити її собі славною церков'ю, яка не має ні плями, ні пороку або чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Амінь. Я хочу звернутися до чоловіків в першу чергу. Брати, чи зрозуміли ви, згідно цього Слова Боже, що основна місія, основне завдання чоловіка, як Ісуса Христа, зробити свою церкву, свою наречену чистою, святою і непорочною, в сім'ї вірною. Чому жінки сьогодні зраджують чоловікам? Мабуть, щось з чоловіком відбувається. Якщо чоловік на місці, як голова, як люблячий чоловік, як батько, ніколи ніяка жінка не піде нікуди. Я знову ж кажу, брати, ви маєте мати твердий характер. Хто знає такий вислов безхребетний? Не будьте безхребетними. Щоб жінкам вашим не було соромно, якщо коїться якась біда біля вашого будинку чи біля вашого двору. Ви маєте сміливо вийти і розставити усі крапки над «і». Ви маєте сьогодні бути справжніми тими чоловіками, де дружина тільки буде про тебе мріяти і думати. Ми маємо з вами бути тими чоловіками, які формують дружин. Ви запитаєте сьогодні, я не знаю, чому питання такого не було. Взагалі я бачу проблема. Люди, які одружуються в 20+ і в 30+, це велика різниця. Це інші різні виклики, це інше формування, це все по-іншому. Коли одружуються на такому, знаєте, віці молодому, вони разом в шлюбі, як чоловік і дружина, приблизно 20+ років, вони самі формуються і доформовуються як особистості в сім'ї. А після 30 це люди вже сформовані. Я думаю, що ніхто не поспорить. Люди після 30 сформовані, у них все стабільно, у них свої якісь певні, скажімо, напрацьована практика, вони знають з понеділка до кінця тижня, як вони проводять день, з ким вони зустрічаються, де вони проводять час, коли лягають спати, коли хочуть, встають, коли хочуть. Тобто у них свій раціон, своє життя. Тут одружилися, дружина каже, ні. А я, каже, в 6 ранку встаю стабільно. І правильно вставати в 6 ранку. Друзі, хто хоче довго жити, то ви маєте менше спати. Ви знаєте про це чи ні? І хочете гарно виглядати на лиці, ви також маєте менше спати.
До 8 годин це максимум вистачає людині поспати. І ранок треба починати не з кави, а з зарядочки. Не з кави, а з зарядочки. І з молитви. І тоді все буде добре. Дружини, не впирайтесь, не скандальте зі своїми чоловіками. Будьте мудрими дружинами, мудрими жінками, допоможіть своєму чоловіку. Ті дари, ті таланти, які Бог заклав у нього, хай все це реалізується. Ви будете щасливі, чоловіки будуть щасливі, і ваші діти будуть щасливі. Я не буду забирати більше часу. На ці теми можна дуже багато ще роздумувати, розсуждати, дуже багато деталей, моментів, ситуацій є і тому подібне, дуже багато всього. Друзі, я хочу сказати, якщо ви одружились і ви вийшли замуж, ви з різних регіонів, різне виховання було в сім'ях, хтось десь в життю, вибачте, Крим і Рим пройшов, і мідні труби. Ви прийшли в церкві, Бог вас змінив. Я дуже прошу, не повертайтесь ні думками туди і нічого не практикуйте в своїй сім'ї. Робіть, як святі Божі люди, в чистоті і в святості, в любові і в мирі. Хай страх Божий буде сьогодні на чоловіках і на жінках. Не розносьте, не виносьте нічого з своїх домів, квартир, ні з ким не обсуждайте, ні з подругами, ні з друзями, ні в бані, ніде. Не діліться. Сьогодні він тримає інформацію, завтра він комусь розповість, післязавтра вона викручена піде іще через п'яті руки. Потім вона прийде до вас, прийде до вашого оточення і скажуть, а ми не знали, що він такий негідник. Чи вона така негідниця. А це вже неправда, такого не було, пройшло через село. Ви знаєте, що сьогодні дуже легко підхоплюють брехню. Дуже легко підхоплюють негатив. Якщо сьогодні когось із вас похвалить, який ви хороший, чи яка ви хороша за ваші заслуги, люди, о, да, класно, все, вийдуть додому, дійдуть і забудуться. Но якщо я про когось із вас зараз що скажу, що я знаю, як ти так міг зробити? Оце основна буде тема не на один місяць.
Я уявляю, що тут добавлять, скільки туди бантиків нав'яжуть, скільки туди іграшок, скільки туди аксесуарів, що там зроблять, розумієте? Тобто взагалі із машини простої, яка нормально їздила, зроблять якогось БТРа вбивчого. І знайдуть докази. І потім скажи, що це не так. Дуже просто, я колись цей приклад казав на привозі, там на Одещині два чоловіка торгували на ринку, і потім щось вони не поділили точку. І вони почали ругатися, там, виясняти один одному, розповідати. І один каже, вони так, знаєте, на все горло ругаються, і один каже іншому, а твоя дочка шлюха. Розвернувся і ушов. Цей такий стоїть, доганяє його, каже, слухай, у мене, каже, два сина, в мене нема дочки. Він каже, слухай, це мене вже не хвилює, ти тепер піди всій Одесі докажи, що в тебе немає дочки. Ви зрозуміли в чому? Тобто людям не цікаво, є в нього дочка чи нема, почули і понесли. В нього дочки немає, взагалі в нього два сина. Отак ось розноситься негатив. Давайте помолимося. Хай Господь помилує, хай Господь благословить усіх нас. Хай Господь благословить шлюби, які вже є. Хай Господь благословить нові шлюби, друзі. Я вам хочу на такій хорошій ноті завершити. Не бійтесь одружуватися. Навіть то, що війна, не бійтесь. Я хочу звернутися, можна до сестер і братів так, простоті, як батько. Менше дивіться інстаграми і менше дивіться ту помпезність, хто як сьогодні святкує весілля. В простоті запропонуйте руку і серце, робіть прості скромні шлюби, створюйте сім'ї, живіть і радійте, насолоджуйтесь життям. Не втрачайте цей час для створення сімей. Господь створив сім'ю для того, щоб нас зробити ще більше щасливішими в сім'ї. Ваші дружини чи ваші чоловіки і ваші діти – це справжнє щастя і справжня радість. Дивися на цих дітей, коли вони бігають, хочеться жити. Мене діти мотивували на роботу йти, знаєте, бізнесом займатися, розвиватися. Дружина і діти. Вони навіть нічого мені не казали, я просто ради них ішов і щось досягав і робив. І слава Богу, з Божою допомогою щось досяг. Не бійтеся, робіть, будьте сміливими, будьте чесними і будьте святими, богобійними людьми. Молимось. Великий всемогутній наш Бог, Ми хочемо подякувати Тобі за цей час. Ми хочемо подякувати Тобі за цей вечір. Я дякую за всіх молодих хлопців і дівчат, які тут знаходяться в залі, Боже. Дякую за братів і сестер. Дякую, що сьогодні вони тут, що сьогодні ми роздумуємо на важливі сімейні теми. Я дякую, що молоді люди, молодь піднімає сьогодні цю дуже важливу тему. Сьогодні, на жаль, дуже багато розлучень, тому що завишені, Господь, дуже цілі поставлені, Господь, завишена планка поставлена, що неможливо досягти сьогодні всім, як Господи. Саме головне має бути любов, мир і дітки народжуватись здорові і благословені. Не потрібно сьогодні состязатися, Боже, якісь, Господь, змагання влаштовувати сьогодні з іншими людьми, які в інстаграмах себе показують, які вони, що вони мають, де вони відпочивають, як вони гроші тратять, які вони брендовий одяг одягають. Це нам, віруючим християнам, не потрібно. Це не наші цінності, Господь. Це мир, це мирські ці речі, диявольські плани, де він сьогодні закручує, зав'язує людей, Господи, і нищить. Ми молимо і просимо, дай, щоб церква Твоя, молодь Твоя жила іншими цінностями, щоб жили, Господь, цінностями Ісуса Христа, який залишив для нас і Слово Своє, і Царство Боже залишив, і прийшов на цю землю, і віддав своє життя, тому що любив, полюбив, Господь, дай, щоб сьогодні наша основна ціль була любити один одного так, щоб зробити щасливим і спасти, і привести до Царства Твого. Благослови молодь нашу, благослови всіх присутніх в залі, Господь, наповнюй Духом Святим, наповнюй миром Твоїм, наповнюй любов'ю Твоєю і радістю. Хай створюються нові сім'ї, Господь, благослови. Хай, Господь, не буде цього страху. Господи, ми просимо, допоможи і братам, і сестрам робити ці правильні, щасливі рішення в ім'я Ісуса Христа. А які сім'ї сьогодні переживають трудності? Господи, десь розлучення, десь тріщини. Восстанови, відбудуй, Господь, відремонтуй, зціли серця, зціли душі. Прошу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.